Так?
Вулиця.
Е, і там були плакати з вашим обличчям. Як би ви це прокоментували? Сьогодні день виборів, а от ваша агітація там присутня.
Ну, бачите, це розвішують агітатори, а знімати це відноситься до місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування має за день до виборів, в день тишини, має пройтись по всім агітаційним місцям і познімати агітацію. Якщо, наприклад, це бікборди, то бікборди знімають люди, які відповідальні за їх повішення. Розвішення. Візуально по місцям, значить, знімає місцева там, місцева рада, селищна рада, районна рада, тобто на місцеве комунальне підприємство вони мають займатися цим зняттям агітації.
Зараз. Давай я тобі потім передзвоню. Давай я тобі потім передзвоню.
Це не, це не є зобов'язання кандидата одного або другого чи третього.
Давай. Що що?
Це так прописано чітко в законі України про вибори і постанові Це Ве Ка.
Нема. Половина дванадцятого класу ще не.
Ви не переживаєте, що це може якось негативно на результатах відбитися, чи навпаки позитивно?
Я переживаю, тому що я слідкую за пресою. Це вже е, зробили це наголос на цьому опора зробила. Е, трошки неприємно. Неприємно, що можливо бути навіть підстава.